шістдесят п'ять років у серпні відзначає Закарпатське відділення Національної спілки художників України. До цієї події в області відбулося чимало творчих заходів, зокрема і виставка спілчан у музеї Bokshaja. В усі часи Закарпаття асоціювалося з мистецтвом. На вузьких вуличках Ужгорода, високих гірських полонинах, архітектурних пам'ятках, взимку, навесні, влітку та восени художники працюють. Адже закарпатська земля для них невичерпне джерело натхнення і тем.
То є життя, то є здоровий дух, коли ти бачиш художники, коли художник іде в народ і разом з тим. Ну, я думаю, що воно буде і в кінці кінців і ми так працюємо, так що і воно все буде.
Великий колектив закарпатських художників залишається самобутнім і оригінальним колективом. Тут плекають закарпатську школу живопису і постійно в пошуках нових барв та втілень.
Щось є е, набагато важливіше, ніж просто люди і е, просто школа в розумінні навчання. Це, мабуть, ментальність, мабуть, енергетика, скоріше всього, енергетика, я так думаю.
Наразі серед понад дев'яноста спілчан сім народних та чотирнадцять заслужених художників України. Троє в свій час отримали почесну Шевченківську премію. Сьогодні перед закарпатськими художниками нові перспективи. Все частіше вони виїздять на пленери за кордон. Все частіше їх роботи із задоволенням купують іноземці та виставкові салони.
Художники працюють, старають себе максимально представити, репрезентувати. Це говорить про те, що організація також десь виходить на якісь горизонти для того, щоб підтвердити якість, підтвердити свій статус. Це говорить про те, що у нас багато талантів.
шістдесят п'ять років в історії спілки не так мало. За цей час з життя пішли корифеї, гордість закарпатського малярства. А їм на зміну прийшла нова генерація спілчан. Креативна, гостра і безкомпромісна. Така, що буде кілька десятиліть визначати напрямок руху спілки і її вплив у суспільстві.